Було якось Торові та Локі надзвичайно нудно, тому, недовго думаючи, вирішили вони навідатися до Утгарда, здоровенної фортеці, що знаходилася у Йотунхеймі, світі велетнів. Ця фортеця була відома тим, що там збираються гіганти та проводять різноманітні змагання між собою, аби довести своє вміння та просто побухати разом меду. Тому, сівши в колісницю, яка була запряжена двома магічними цапами, Тор та Локі полетіли собі у сторону Йотунхейма. Звісно, дорога була довгою, не один день та ніч наші боги подорожували, тому одного вечора було вирішено зайти переночувати у невеличкій фермерській хатині. <clears throat> Христос рождає! Славімо його. Ми зовсім не боги, просто вирішили зайти до вас на ночівку, посуньтеся. А на фермі цій жила невелика сім'я, що складалася з молодого хлопця Т'яльві, його сестри та батьків. Пройшовши до кухні, боги побачили, що діла тут точно не буде, адже тієї кількості їжі, яку сім'я приготувала собі на вечерю, не вистачило б навіть на перекус для Локі. Тому Тор попросив усіх присутніх відступити на пару кроків, після чого взяв ножа та без ніякого суму та емпатії зарізав своїх двох цапів. А це хіба не ті цапи, що привезли їх сюди? Як же вони тепер поїдуть звідси? Так, якщо що, Т'яльві був трохи тупеньким, а бути тупеньким в скандинавській мітології це ой як небажано, особливо коли поруч є Локі. Як тільки м'ясо приготувалося і всі зібралися сідати за стіл, Локі відвів Т'яльві вбік та зовсім не підозріло прошепотів. Чуєш, ти, я бачу, трохи слабенький, тому поділюся з тобою секретом. Зловісний смішок. Якщо хочеш стати таким же сильним, як Тор, потрібно лише з'їсти кістковий мозок цапів. Тор завжди залишається кісточки собі, і диви, який він сильний. Подумай над цим. Як тільки усі зібралися за стіл, то Тор наклав усім м'ясо та попросив лише ні в якому разі не ламати та не їсти кістки. Після чого почалася вечеря. Звісно, як ви знаєте, Тор та Локі були ще тими скороїдами, тому буквально за одну мить вони злопали свої порції та відійшли готуватися до сну. І поки богів не було поруч, Т'яльві дурне таке вирішив надламати одну кісточку та висмоктати кістковий мозок, думаючи, що стане зовсім скоро таким же сильним, як Тор. Наступного ж ранку Тор підійшов до кісток, взяв у руки свій молот Мьольнір та, викликавши блискавку, пробурмотів: «Ану підійміться та зберіться докупи!» І аж раптом два цапи знову стояли живі і здорові, так ніби Тор їх і не вбивав вчора. Проте за здоров'я, звісно, поспішив, адже, як виявилося згодом, у одного цапа була зламана нога. Ах, ви ж гадські людиська, я вас нагодував божественним м'ясом та попросив лише не ламати кістки за вечерею, а ви, ох, начувайтеся, зараз я вас всіх переб'ю і почну я з... Еники-беники, їли вареники, еники-беники. Окей, це я зламав кістку, не вбивайте інших, будь ласочка.
А, окей, дякую, що зізнався, будеш тепер моїм рабом. Ось так і продовжили свою подорож до країни велетнів Тор, Локі та Т'яльві, проте уже пішки, адже цапів залишили на фермі. І йшли наші герої дуже довго, проте йшли це, звісно, м'яко сказано було, особливо для Т'яльві, адже маю напам'ятати вам, що боги дуже рідко втомлювалися від таких банальних речей, як біг чи ходьба. Та й швидкість у них була набагато більшою за людську, тому бідному Т'яльві довелося бігти так швидко, як не бігала ні одна людина у світі, щоб не відставати від богів. І ось чим більше наші герої наближалися до країни велетнів, то холодніше ставало на вулиці, адже хто забувся, Йотунхейм виглядав приблизно ось так. Ну, в принципі, всі ми без опалення живемо в Йотунхеймі зараз. Щоб ви розуміли, я це відео озвучую, сидячи в курточці та рукавичках. Так ось, через те, що ставало прохолодно, особливо по ночах, то вирішили наші герої зупинитися у дивній хатинці, яку вони побачили в лісі. І як тільки боги та Т'яльві розвели багаття, аби приготувати вечерю, вони почули якийсь дивний звук та вібрацію, що прокотилися по підлозі. А згодом ще раз прокотилися, і ще раз, і ще раз. Може, то землетрус якийсь? Може, то вулкан? А може, це шахеди? Ну ти й дурний, Т'яльві, ми ж у НАТО, всі російські дрони у нас будуть обов'язково збивати. Тому, хоч дивний гучний звук та тремтіння продовжувалися, Т'яльві та Локі дуже швидко заснули. Єдиний Тор ніяк не міг заплющити очі, через що був надзвичайно роздратований. На ранок герої вирішили піти та знайти джерело шуму, і ось за декілька годин вони побачили у долині найбільшого чоловіка, якого вони тільки бачили у своєму житті. Настільки великого, що я навіть не буду зображати його у відео у справжніх пропорціях, бо ви не будете бачити Тора, Локі та Т'яльві на його фоні. Так ось, лежав собі цей велетень в долині та мирно хропів, і саме цей був той звук, що здригав землю та не давав спати Торові. Роздратований бог грому поправив свій магічний пояс, що подвоював його і так немаленьку силу, взяв до рук Мьольнір та попрямував до велетня. Бам! Вдарив він з усієї своєї сили по голові велетня, проте той лише відкрив око і промовив: Ой, здається, мене розбудив листочок, що впав з дерева. Ой, Торе, привіт, і ти тут, Локі. Я, до речі, скрімер, що перекладається як здоровань. Та воно й видно, що ти здоровань. Ой, це так мило з вашого боку, але насправді я маю невеликий зріст, мої родичі набагато більші за мене. Я, до речі, якраз прямую до них у гості у фортецю Утгарда, хочете зі мною? Ну і раз наші герої прямували саме до Утгарда, то звісно вони погодилися. Єдиний Т'яльві був від такого не у захваті. Адже одне діло бігти й наздоганяти богів, а друге діло ось такого здоровання, в якого один крок як відстань між Троєщиною та Борщагівкою. Проте діватися було нікуди, Т'яльві побіг. Кілька днів подорожували наші герої, допоки не дійшли нарешті до знаменитої фортеці Утгард, яка була настільки великою, що Тор навіть не міг побачити її вершину, стоявши на землі.
Пройшовши внутрішній двір, мандрівники зазирнули до головної зали фортеці, де вони побачили величезні столи та лави, на яких сиділи велетні. Ой, та до нас же завітали карапузи з Асгарду, промовив король велетнів. Вітаю вас, мене звати Утгарда Локі. Бачу, ви прийшли сюди розважитися, тому давайте першим позмагається бог гадостей. Будеш їсти на швидкість з моїм слугою Логі. Король велетнів сплеснув у долоні, і перед Локі та Логі з'явилися купи різноманітних страв. Наш зеленоокий бог їв як не в себе, настільки швидко та багато, що всі присутні не могли роздивитися його рухи. Проте, як би не старався наш бог, проте Логі справився швидше, та ще й навіть з'їв кістки та посуд. Тому перемогу я присуджую своєму слузі Логі, а ти, Локі, не розстраюйся. У другому ж конкурсі пішов змагатися Т'яльві. Останні дні він тільки те й робив, що бігав то за богами, то за велетнем Скріміром, тому Утгарда Локі вирішив поставити його змагатися у бізі з малюком велетнем Хугі. Як тільки пролунав сигнал, то наш хлопець рвонув з усіх сил. Настільки швидко він біг, що міг би стати національним героєм серед ухилянтів від ТЦК. Проте й не добігши до середини, Т'яльві побачив, що Хугі вже стояв на фінішній прямій. Давайте ще раз, ледве промовив хлопець. Зараз я точно переможу Хугі. Проте й на другий, і на третій раз Т'яльві не зміг пробігти до фінішу раніше за суперника, хоча й рухався щоразу все швидше. Ну нічого, не розстраюйся, хлопче, буває, давай краще подивимося, як буде змагатися Тор. Що ти вмієш, Торе? Бухати. Ну тоді гайда бухати. Перейшовши до головної зали, наші герої побачили довжелезний ріг, який був наповнений вином. Ти маєш за один раз випити всю рідину з цього невеличкого рогу. Якщо впораєшся, то ми визнаємо тебе гідним. Тор, звісно, прибалдів трохи, проте вирішив спробувати. Настільки довго наш бородань ковтав те вино, що минула не одна хвилина. До речі, поки Тор там п'є, можете якраз вліпити вподобайки під відео та написати, чи хотіли би ви відео про японську мітологію від мене. Якщо буде 555 і 2 треті коментарів, то обов'язково зроблю. Нарешті бог грому видихся і відхилив ріг від своїх губ, але от зараза кількість вина майже не змінилася, ріг заледве спорожнів лише на один палець. Ні, ну будь-який гігант би за одну мить випив з цього рогу, але ти, Торе, звісно ж, не велетень, тому можемо дозволити тобі ще дві спроби. І ох, як довго пив та старався Тор, проте ні з другої, ні з третьої спроби бог грому не зміг осушити ріг до кінця. Ну нічого, буває, може ти хочеш позмагатися у силі, Торе, що б тобі таке дати? Ой, є у мене кицька, якщо зможеш її підняти, то визнаємо тебе найсильнішим богом. Ти що, дурбелик, звісно ж я можу підняти кицьку.
Да бляха! Добре, ну раз пусі не підняв, то вже й не знаю. Ти ж такий слабак, що й мою стареньку матір не переможеш. Та на раз-два щас переможу, я її так переможу, що ай-ай-ай-ай-ай-ай, здаюсь, здаюсь. Навіть могутній Тор не зміг перемогти ні в одному змаганні, тому наші герої, сумні після поразок, вирішили швиденько покинути фортецю, аби ніхто з велетнів з них не сміявся. Проте на виході з воріт вони раптом почули голос Утгарда Локі. Сайк! Повелися, надурив, насправді це все був пранк. Я знав, що ви прямуєте до Йотунхейма і не міг дозволити вам сюди дійти, адже ви ж самі розумієте, боги та велетні, вороги. Пам'ятаєте гіганта Скрімера? Насправді я використав ілюзію і прикинувся Скрімером, аби налякати вас. Проте ви не злякалися. Оно, бачите, там пісочок. Це раніше була гора. Коли ти, Тор, бив Скрімера молотом по голові, то насправді ти вдарив цю гору. Наші герої зацікавлено мовчали. Ну а коли ти, Торе, пив вино з рога, це теж була ілюзія. Насправді ти пив світовий океан і випив ти настільки багато, що рівень води сильно знизився і створилися припливи та відпливи. А котика, пам'ятаєш, це був світовий змій Йормунганд, який оплітає всю землю, і ти навіть зміг трішечки підняти йому хвоста. Ось настільки ти сильний. Ну а моя старенька мама насправді була часом. Ніхто у світі не може перемогти час, але ти, Торе, зумів протриматися проти неї найдовше з усіх. Рудобородий Тор задумався. Ти, Локі, насправді змагався із вогнем, а ти, хлопче Т'яльві, з самою думкою. Ніхто у світі не може їсти швидше за вогонь та бігти швидше за думку, проте ви дійсно майстри у своїй справі. Ну все, бувайте і більше ніколи сюди не приходьте. Стій! Проте король велетнів та фортеця раптом зникли. Ось так і закінчилася пригода наших героїв у країні гігантів. Проте ви ж не думаєте, що це єдина пригода Тора та Локі у Йотунхеймі? Звісно, ні. Дивіться. Одного дня богу гадостей Локі було дуже нудно сидіти в Асгарді, тому, позичивши у богині Фреї її соколиний плащ, він перетворився на пташку та полетів до країни велетнів. Під час своїх гулянок наш бог побачив на диво дуже гарну хатинку, що стояла серед прекрасних сріблястих скель та найзеленіших полів. Локі вирішив залетіти туди та подивитися, хто ж там живе. Всередині наш мандрівник побачив, як велетень на ім'я Гейрод та дві його доньки вечеряли, а всі ж ми знаємо, що вечеря – це найкращий час для пранків, тому Локі почав літати по кімнаті зі словами: «А, не піймаєш, ать, оп, ха-ха, не піймаєш, не піймаєш, ой». Схопивши Локі, Гейрод надягнув на нього кайдани і вирішив засунути у величезну скриню, адже велетень здогадався, що це не просто якась пташка залетіла, а це хтось прикидається твариною. А якщо посидить трохи часу голодним у скрині, то і зізнається у всьому. А поки Локі відсиджує, то можете допомогти армії та закинути пару гривень на збір на 3 пікапи для хлопців з Покровського напрямку. Посилання також залишаю у описі. Цілих 3 місяці просидів Локі у скрині, де не було ні їжі, ні води, ні нормального повітря, а уж як ходив наш бог у туалет, ви і не питайте. Проте одного дня велетень все-таки відчинив скриню. Ладно, ладно, це ж я, Локі, ти мене не впізнав. Там, мабуть, інші боги Асгарду вже шукають мене, і як знайдуть, то ой, як погано тобі буде. Ні, ніхто тебе не шукає. Ну, в принципі, очікувано, да. Давай я тоді змушу, наприклад, прийти до тебе Тора без всіх своїх обладунків і зброї, і ти зможеш його вбити, а натомість ти мене відпустиш на волю. Гейрод, як ви розумієте, погодився на такі умови, адже боги Асгарду та велетні – це давні вороги, проте найбільше велетні ненавиділи саме Тора, адже він їх прямо геноцидив. А ще велетні дуже злилися, адже тоді не існувало Ютубу, і вони не могли стати спонсорами каналу «Риба біжить». Знаю, знаю, всі блогери про це просять, проте ви ж самі бачите, як багато часу та сил йде на створення таких відео для вас. Тому якщо ви підтримуєте канал парою гривень на Ютубі, де зможете бачити нові відео на багато днів раніше за інших, чи на Монобазі, де отримаєте доступ до закритого ТГ каналу, то я буду вам дуже вдячний. З ось такими ось мізерними виплатами від Ютубу канал дійсно виживає лише на вашій допомозі. Всі посилання для підтримки залишаю на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-передяка. В Асгарді ж Локі дуже швидко вмовив бога грому піти разом з ним. Адже там є такий крутий і сильний велетень на ім'я Гейрод, якщо ти його переможеш, Торе, ти будеш найкрутішим з усіх крутішей. Свій пояс сили та молот не бери з собою, вони тобі не треба, це точно приточно не якась смертельна пастка. Що ж, звучить правдоподібно, погнали. Проте по дорозі до Йотунхейма також склалося, вирішили наші герої переночувати у Гріт, коханки Одіна та матері іншого відомого бога на ім'я Відар. Гріт напоїла наших героїв алкоголем та попередила Тора, що велетень Гейрод насправді дуже ненавидить богів, особливо того, хто вбив його найкращого друга Хрунгніра. Але як же добре, що це був не ти, Тор, правда? Але я не залишу тебе на призволяще, Торе. Ось тримай мій пояс сили, залізні рукавиці та незламний посох. Це все тобі точно стане у пригоді. З усім цим багатством бог грому та бог гадостей попрямували далі до будинку велетня Гейрода. Проте на півшляху вони підійшли до Вімуру, широчезної річки, яка ніби взялася не звідки, що насправді було правдою, адже це був потік води та крові з квіточки гігантки, що стояла поруч. Будь-яка людина потонула б у цьому потоці, проте Тор, маючи пояс сили від Гріт, зумів взяти Локі на плечі та дійти аж до середини водяного потоку, що почав стрімко підійматися. О боже, Тор, ми щас загинемо в менструальній крові, казала мені мама не водитися з тобою, а міг стати співачкою, як і вона. I mean a reckless fever, love struck girl, I.
Ну що, ходімо далі. Дійшовши до фінального місця призначення, наших мандрівників зустрів сам Гейрод, незадоволений, звісно, що Тор зумів пережити зустріч із менструальною велеткою, але ну що вже. Запропонувавши нашим героям ось таку п'ятизіркову кімнату у вигляді хліва з козлом, гноєм та стільцем, велетень утік, мов давай, Торе, уже завтра будем махатися. Герої погодилися, і поки Локі пішов відмиватися від крові велетки у найближчому струмку, то Тор присів відпочити на крісло та одразу ж заснув. Проте спати довелося йому недовго, адже через певний час його розбудив якийсь дивний рух. Виявилося, що це доньки Гейрода підіймають стілець угору аж до стелі хліва, вони хотіли таким чином розтрощити Тора. Але і наш бог грому, знаєте, не дурний. Ну, майже замість того, аби зіскочити зі стільця, він дістав незламний посох, який йому дала Гріт, та вперся ним у стелю. Та й ще й вперся із такою силою, що зрештою зламав під собою стілець та грохнувся і розчавив доньок. Після цієї зухвалої і тупої спроби асасинації Тор направився до головної зали хатини велетня, де на диво він побачив величезні печі. Що ж, бачу, мої донечки не змогли тебе вбити. Ну, сподіваюся, з ними хоч все добре. Ох, Гейроде, мій брат, так склалося, що твої доньки хотіли зробити з мене салат, тому я спис свій підняв і віддам залишився лиш. Я тут не вигадав, короче, їм хана. Гейрод зі злістю взяв велику розпечену кулю заліза і з усієї сили кинув у Тора, думаючи, що зараз та нарешті вб'є свого найголовнішого ворога. Проте наш бог схопив цю кулю своїми залізними рукавицями і націлився нею назад у Гейрода. Слухай, вообще, почему мы, гиганты, воюем с вами богами? Мы ж один народ, по сути. Ось так Тор і переміг велетня Гейрода, а мораль цієї історії в тому, аби ви ставали спонсором каналу та подивилися відео про історію аніме, яке незаслужено набрало дуже мало переглядів.